Ви старше 50 років? Тоді зверніть увагу, тому що ваш організм може тихо страждати. Є три помилки, які підривають ваше здоров'я, забирають енергію, життєві сили та ясність розуму. Ці помилки впливають на ваше самопочуття, навіть якщо ви про це не здогадуєтесь. Але за допомогою простих змін ви можете все виправити. Сьогодні ми обговоримо три помилки, які можуть бути небезпечними для тих, кому за 50.
Помилка номер 1. Дефіцит магнію. Магній – один із найважливіших мінералів для нормального функціонування організму. Він бере участь у понад 300 біохімічних реакціях, включаючи регуляцію кров'яного тиску, функцію м'язів, рівень глюкози в крові та синтез білків. Після 50 років здатність організму засвоювати магній знижується. Ви можете відчувати такі симптоми, як судоми, втому, безсоння, тривогу, а також проблеми з пам'яттю. Більше 60% людей старше 50 років мають дефіцит магнію. Причини можуть включати недостатню кількість цього мінералу в раціоні, надмірне вживання ліків або проблеми з травленням, які заважають його засвоєнню. Щоб це виправити, додайте до свого раціону шпинат, авокадо, мигдаль і навіть темний шоколад. У випадках серйозного дефіциту можуть допомогти добавки. Дослідження 2019 року показало, що додаткові 100 мг магнію щодня знижують ризик інсульту на 25%. Магній допоможе вам позбутися судом, відновити енергію та ясність розуму.
Помилка номер 2. Дефіцит вітаміну D. Вітамін D – це більше, ніж здоров'я кісток. Він критично важливий для імунітету, психічного здоров'я та серцево-судинної системи. З віком здатність організму засвоювати вітамін D знижується, особливо, якщо ви рідко буваєте на сонці. Якщо ваші ноги відчувають втому або пам'ять стає гіршою, це можуть бути ознаки його дефіциту. Всього 15-20 хвилин сонячного світла на день можуть змінити ситуацію. Крім цього, включайте в раціон рибу та яйця. Якщо рівень вітаміну D залишається низьким, добавки стають необхідністю. Відновлення рівня вітаміну D покращує енергію, зміцнює імунітет і навіть допомагає покращити пам'ять.
Помилка номер 3. Дефіцит вітаміну B12. Цей дефіцит краде вашу енергію, погіршує пам'ять і викликає проблеми, про які ви і не здогадувалися. Вітамін B12 необхідний для роботи нервової системи, вироблення червоних кров'яних тілець і підтримки ясності розуму. З віком засвоєння цього вітаміну ускладнюється через зниження вироблення шлункової кислоти. Багато ліків, зокрема для діабету чи рефлюксу, також можуть заважати засвоєнню B12.
Щоб уникнути дефіциту, додайте до раціону пісне м'ясо, рибу, яйця та молочні продукти. Для тих, хто має проблеми із засвоєнням або дотримується вегетаріанської дієти, добавки є обов'язковими. У складних випадках можуть знадобитися ін'єкції вітаміну В12. Правильний рівень вітаміну В12 допомагає повернути енергію, захистити мозок і уникнути таких симптомів, як сильна втома або проблеми з концентрацією.